Привіт! Мене звати Тетяна, приїхала я з міста Кривого Рогу. Шукала для себе, для свого кабінету апарат, комбайн, щоб він був максимально сучасним, функціональним. І це прям топ 8 в одному. Для мене багатофункціональний, можна виконувати різноманітні процедури, найтопішові процедури і досягати класних результатів. Мені подобається. Навчання пройшло дуже круто, на одному диханні, максимально приємно користуватися, працювати з цим комбайном. Менеджера дуже дякую за допомогу, завжди на зв'язку, підтримують, всі питання вирішують. Рекомендую для косметолога, це, я вважаю, must have в кабінеті працювати з таким комбайном, як Zemits. Ну, це дуже приємно і легко в використанні. Мені подобається.